Афоніна Еліза шостого Б декламує власний вірш «Святий Миколай». Прошу, Еліза.
Скоро свято Миколая, я його давно чекаю, під подушку рано гляну, подарунки враз дістану, олівці і шоколадки, мармеладки і загадки. Звідки він про мене знає, де навчаюсь, де гуляю, і що я давно бажаю, Миколай, тебе чекаю.
Дякую. Данильчук Богдана з восьмого Б класу декламує власний вірш «Мама». Прошу, Богдана.
Хто мене в колиску клав, пеленав і годував, на кожний звук реагував, лікував і доглядав. Це, звичайно, мама, ніжна, добра і тендітна, мамочка, матуся рідна. Ці слова я пам'ятатиму і слова вдячності щодень промовлятиму.
Дякую, Богдана.